Вітаю з магазина «Сільпо». Сьогодні четверг, і як завжди по четвергам в магазинах «Сільпо» починаються новенькі акції. У всіх магазинах «Сільпо» по всій території України акції однакові при наявності товара. І так, акції будуть діяти з 28.08 по 03.09. 43% знижки на сир премія. Ось таке сир премія, пряжене молоко 29,90. Так він виглядає, хочу вам його показати. Тут, бачите, ще стара ціна стоїть, і він буде десь в половину дешевше, ніж оцей шматочок на 135, десь на 75 гривень получиться. Ось такий сир, так він по кольору виглядає, пряжене молоко саме 29,90, 43% знижки. І переходимо на цей острівець. Такі острівці є у всіх магазинах «Сільпо», десь більші, десь менші. І тут головні акції. Отаке пиво «Хайк», два види бачу. Тут намальовані, а тут одне поки стоїть. «Хайк», два види, з 28 по 03, 22,99, пляшечка 0,5, «Хайк преміум» і бланш світле. За 0,5, 22,99, 44% знижки. Для всіх, хто любить пиво «Корона», ось таке «Корона». Тут 0,33 пляшечка, 44% знижка, 40 гривень заокруглюю. Пропозиція діє тільки з мобільним застосунком «Сільпо». Дуже легко його встановити через Play Market. Якщо в когось немає, там накопичуються бали, так що встановлюйте, це вигідно. Замість 72 гривні 40 гривень ціна. А, ось Хайк, бачите, стоїть ще ось оце інший вид, преміум бір, 22,99. О, шейк, дивіться, на цьому тижні шейк, Бора-Бора, я бачу, з тієї сторони також подивлюсь, всього 22 гривні. Дивіться, слабоалкогольний Бора-Бора буде в акції 22,99, 37% знижка, замість 36,49. Мені здається, Бора-Бора найбільше, да, всі люблять Бора-Бора. 330 мл за 22,99. А он джусики, вообще, оці джусики, вони смачні, ідуть з трубочкою, такі маленькі соки, по 200 мл, мультифрукт, полуниця, банан, оцей дуже смачний, 9,99. Дивіться, ціна замість 19,99. Напій соковмісний джусик, 48% знижка, 10 гривень. Зручно, зручно брати з собою. Ось тут пробиваєте трубочкою і, будь ласка, проколюй та пий, написано. Ага, пепсі, о, акція на пепсі, до речі, 0 цукру, те, що треба, ось такий пепсі напій, це велика пляшка, тут літр 250 за 33 гривні, замість 45, мінус 27% знижка. Пляшка літр 250 за 33 гривні. Нагадую, оце саме 0 цукру, пепсі Зіро. Бакарді в акції Special. Так, напій на основі рому Бакарді Special. Виготовляють його в Італії. Цілий літр за ціною 500 гривень замість 750.
Якесь вино тут цікаве, трак шардоне біле, 0,75, французьке, ось написано великими буквами, 169 гривень. І бренді Торес, 5 років витримки, виготовляє Іспанія, 400 гривень замість 779. Ось оцей бренді, по-перше, пляшка красива, да, така прям. І 400 гривень, бачите, 49% знижка. І на вино зараз скажу також, ось оце Wine Truck, я так розумію, бренд називається Шардоне, біле сухе, 169, це 39% знижка. Добре, що пишуть, який відсоток знижки. Мені, наприклад, важливо знати, скільки я економлю. Чіпси картопляні в акції «Люкс». Ого-го, яка пачка, велика дійсно пачка. Тут аж три види: смак краба, смак сметани цибулі, смак сиру. Велика упаковка, отака велика, 170 грам, за 60 гривень, замість 99, 39% знижка. Супер акція, супер пропозиція. О, це насіння смачне. Два види, солоне і не солоне. Це саме турецьке насіння, ось таке смугасте, як більш біле, біле, дуже смачне насіння, 50 гривень, велика упаковка, 125 грам. На оце насіння, дивіться, 50% знижка. Його, виходить, два види. Ото солоне, а це звичайне. Далі у нас іде кетчуп королівський лагідний смак. Ось в такій зручній упаковочці. Тут аж 540 грам. Виготовляє так королівський смак, кетчуп лагідний 540 грам. Ціна 50 гривень замість 93, знижка 46%. Засвічує просто трішки. Молоко згущене, незбиране з цукром. Так, молоко, ось воно 8,5 жирності, 60 гривень, 34% знижки. Тут 440 грам. Велика упаковка за 60 гривень замість 91. Також в акції тунець. Так, тунець, Велфіш, така ось коробочка, все зручно, з ключем. Тунець салатний в олії, стерилізований. Тут 160 грам. 160 грам, ціна 50 гривень, також класна знижка, аж 44% замість 88,49. Супер пропозиція. Переходимо на таблірон. Так, таблірон, бачу, два види ось таких табліронів. Так, ну таблірон, мабуть, також всі знають. Смачний, звісно, шоколад, дорогий, але смачний. 70 гривень, 36% знижки. Ось ці плиточки тут ідуть, два види. Є родзинки, нуга, мед, мигдаль. Я так розумію, два види, да. І 70 гривень, тут 100 грам, ось в таких плиточках 100 грам. Зараз ще якийсь вид там прочитаю, мабуть, на іншій стороні, да? Так, і тут з нугою, меду і миндалю. Далі барні у нас в акції, батончик, ні, це пікнік. Пікнік 17 гривень, о, 46% знижка, тут 48 грам, замість 32 гривні.
З цієї сторони у нас цукерки Мілка. А так, а що це таке з шоколадним горіхом і начинкою? Оце вони. Дивіться, два види. Лав, Мілка Лав, такі вони сердечками зроблені. І два види, мабуть, темний шоколад і світлий. 110 грам, упаковочка 99 гривень, 36% знижки. А так ця упаковочка коштує без знижки 154 гривні. І Вері Пері шоколад в акції, два види. Тут молочний шоколад бачу з арахісом, і тут молочний, але чимось відрізняються. Так, шоколад Міленіум, начинка арахіс, цілий і подрібнений, мабуть. По 80 гривень, тут плитка аж по 285 грам, дійсно великі. Замість 164, дивіться, на нього знижка велика, 51%. За плитку 285 грам, трішки засвідчує, 80 гривень. Ну, це величезна плитка, от дійсно велика, 285 грам, майже 300. О, печиво, гляньте. Таке печиво в акцію, це смачне, зоологічне, 25 гривень за 250 грам. 37% знижка. А так його ціна майже 40 гривень, 39,69. Так, от з цієї сторони начебто я нічого не пропустила. Далі тут такі позиції йдуть, дивимось. Кришка з 12-го почала ще акція. Ну, швиденько вам покажу. Ось така хуторянка, дійсно, ну, велика знижка. Тут 20 штук, розмір 82, 55 гривень. Далі кришка хуторянка, також СКО 1,82, 99 гривень. Ті позиції, що минулого разу показувала, не буду показувати, тому що акція продовжується. А ось покажу вам з цієї сторони, це вже як от цінотижики. Так, набір контейнерів в різних кольорах. Ось такі контейнери тут. Я так розумію, їх три, да, в наборі йде. Так, контейнери, три штучки, всі йдуть з кришечками за 119 гривень, замість 349. Ось такі контейнери. Набір є, мінус 20 витримує, бачу. 119 гривень, три штуки. І є блакитні. Просто не бачу, де б розміри прочитати. Я б вам сказала, які у них розміри йдуть. Бачите, не видно чомусь. Так, на жаль, да? Ну, зараз іще гляну поближче. Так, є розмір. Це в сантиметрах написано, а не в літражах. Ну, це таке. 12,5. Ладно, далі продовжуємо. Премія. Ось такі серветочки. Так, для прибирання. О, гляньте, 30 гривень всього. Класна акція. А ну, є з цієї сторони, скільки це на них знижка? Ні, немає. Ось такі серветки з клапаном, зручна упаковка, вони великого розміру. Тут 60 штук, всього 30 гривень, замість 62. Чистота і сяйво, усування запахів, свіжий аромат, блиск поверхонь. 30 гривень. Сподіваюсь, що видно, за 60 штук. 25 гривень. Ось такі пакети з затяжками від Премія на 35 літрів, 15 штук, зручні затяжки ручки. Саме от зручні затяжки ручки. Ціна 25 гривень замість 50. Ну, 50% Знижка, я так розумію. І ось на Ноа оцей тришаровий папір туалетний 159 замість 379, 58% знижка. Тут аж 12 штук. Тришаровий папір, 12 штук. Ціна всього 159 гривень, 58% знижка. Знову знижка на Savoy de Royal, бренд турецький, є шампуні і є кондиціонер. Кондиціонер коштує 119 за 0,5, вони всі з дозатором, а шампуні по 129. Savoy de Royal. Так, на них знижка, хочу показати, 57% знижка замість 300 гривень. Далі персіл. Персіл для прання 169 гривень за пляшку, літр 40 мл для кольорових речей замість 479. Великий персіл для кольорових речей майже 4 літра, а точніше 3,9, 699. І ось такий персіл також для кольорових речей майже 3 літри, 299 гривень замість 900. Так, ну тут тільки шампунь зверху, хотіла сказати, який процент знижки. І далі, дивіться, вже на цьому тижні буде акція на цибулю. Всього 0,99 замість гривні 39, 29% знижки. Цибуля як цибуля, але класна ціна. Получається, що за кілограм менше, так, 9,90, да, менше, ну, 9,90, <laughs> не можу так порахувати, 99 гривень. Так, і я ще хочу анонс Суперсуботи зробити. З 28 по 3 також акція на томат, ось такий чері. Томат чері 61% знижки, 250 грам, за ціною 20 гривень замість 51,49. Ще там я на фрукт бачила знижку, покажу. А в наступному випуску, як зазвичай, я вже роблю акції на овочі, фрукти, молочку, ковбасу, сир, м'ясо, рибу обов'язково, м'ясо свіже. Також роблю, ну, показую, які тортики в акції, яка випічка в акції. Яблуко українське 3,49. Це за кілограм 34 гривні, 41% знижки, ось таке яблуко українське. Ну, нормально, да? 34 гривні за кілограм, замість 60 гривень. Знижка на нього аж 41%. Оце класна акція. А ну ще раз глянемо. Так, яблуко українське 3,49, ну 35, ні, 34 все-таки гривні, да, за кілограм, 34 гривні і замість 59, 41% знижки. Далі грейпфрут ще в акції, і далі суперсуботу показую. Грейпфрут 22% знижки, ну красивий грейпфрут по 70 гривень замість 90, з 28 по 03, нагадую, 22% знижки. І так, в наступному випуску покажу вже м'ясо, гляньте, які соняшники красиві, покажу вам.
В наступному випуску вже покажу м'ясо, рибу і ковбасу, молочні продукти. А тут показую Суперсубота. Суперсубота діє тільки один день. В кожну суботу нові акції. Це також по всій території України, як і Суперсереда. Хто питає в коментарях. Дивіться, Суперсубота тільки 30.08 буде акція на сир ось такий. Сир рікотто з коров'ячого молока 250 грам. Класна акція, до речі, 50 гривень замість 99. Супер акція рікотто, оця італійська, за 50 гривень 250 грам, наголошую. І Рафаело тут 25% знижка, 149 гривень, звичайна упаковка 150 грам замість 199. Це суперсубота. В якому саме сільпо я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. І зустрінемось в наступному випуску. Дякую, що дивитесь. Всім бажаю мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі.